Привіт, моя перша сторінка мого відеощоденника. І всім причетним до цього. Я не знаю, готова чи я, щоб це побачив світ, але я не думаю, що це відео буде настільки популярним, що воно розлетиться, набере багато підписників чи переглядів. Це просто щоденник мого життя. Тут я хочу зафіксувати свої мрії, свої досягнення, те, як я проживаю кожен день, те, що тримає мене в ресурсі. Це більш не про ідеальність, не про досконалість, скоріш про справжність. Тут так і називається «Кава з бардаком», тому що мого бардака, мого вічного безладу з появою моїх малесеньких двійняток я не можу позбавитись. А можливо і не хочу, тому що розумію, поки є безлад, це означає, що вони поруч, вони зі мною і вони маленькі. Але ж це колись мине, я буду дуже сумувати за цими часами. Ні, я не говорю, що це мене завжди влаштовує. У мене іноді бувають ті ж самі <laughs> емоційні стрибки. Я теж можу бути у розпачі, я теж можу злитися і плакати. І тут я буду відверта сама з собою, показувати і вчитися, можливо, не соромитись того, що у мене є. Тому що зараз дуже багато красивого, ідеального життя, і колись я теж, скажімо так, дивлячись на все це, порівнювала себе і думала, чому у мене не так. Але зараз я розумію, це моє ідеальне, не ідеальне життя. І я його дуже люблю. Я створюю його своїми руками, так потрохи, не все одразу, але найважливіше у мене є. У мене є моя сім'я, у мене є мої діти, у мене є мої рідні і близькі. Не буду говорити, що все легко чи дуже добре. Ні, буває по-всякому. Це життя, це нормально.
Тут я буду щирою сама з собою, а значить і з вами. Це перше відео, і надалі сподіваюсь, що я звикну говорити і не буду так, соромитись, можу так сказати. До наступних відео, в яких я буду розповідати про наші досягнення, про наше проведення часу, про те, як ми відпочиваємо, про те, як ми їмо, про те, як я божеволію, чи про те, як я не божеволію. Ви побачите цей бардак, ви побачите справжність, може і не побачите, не знаю, як вийде, так і вийде. Всім пока!